В Україні щорічно реєструють понад 16 тисяч жінок із раком грудей. Це означає, що в країні кожні півгодини комусь ставлять такий діагноз. Від цього виду онкологічного захворювання щороку вмирають 7,5 тисяч українок. Такими даними діляться фахівці проекту "Рак виліковний" фонду Ріната Ахметова. У зоні особливого ризику опинилися і переселенки. Докладніше Юлія Міншакірова.
Цей волонтерський центр для переселенців на вулиці Фролівській серед найбільших в Україні. Щодня сюди по продукти, одяг та медикаменти приходить зо сотня людей. За останні півроку волонтери зайняли і приміщення колишньої фабрики, і майже увесь двір. Розгорнули намети, побудували склади. Тут нагодують гарячим, видадуть пайок, допоможуть знайти роботу та житло. У січні для переселенок запрацювала й жіноча мобільна консультація штабу Ріната Ахметова.
В последнее время очень много людей новых. Те, которые приехали вот совсем недавно. Не всегда человек может признаться в том, что он нуждается в какой-то помощи медицинской, но мы обращаем внимание, и мы отправляем, мы целенаправленно для того, чтобы они имели возможность бесплатно обследоваться.
Мобільна жіноча консультація – це діагностичний центр на колесах. У автопоїзді апарат УЗД, мамограф для обстеження молочної залози. Консультація та діагностика безкоштовні. У перший день роботи на огляд прийшло зо 30 переселенок. Серед них і Ольга Дяченко з Донецька.
Обследовать себя, тем более мы пенсионеры, очень редко ходим по больницам, пока не беспокоит, так мы не ходим. А так очень-очень даже замечательно. Пришел, все сделал и ответ получил.
Жінкам до 40 років лікарі радять раз на рік звертатися до гінеколога, мамолога та роботи УЗД грудей. Старшим хоча б раз на 2 роки. Рак на першій і другій стадії виліковний практично у 90% випадків.
Переселенцы не имеют нормально, в большинстве своем не имеют нормальных бытовых условий, не устроены социально, не работают, где-то устраиваются на работу, дети, садики, школы. Посему их личные проблемы, проблемы со здоровьем отодвигаются на очень далекий задний план.
Мобільна жіноча консультація долучилася до роботи гуманітарного штабу з перших днів його створення. У Маріуполі обстежили майже 1000 переселенок-інвалідів та жінок з кризових сімей. У деяких виявили рак на ранніх стадіях.
Если на базе мобильной женской консультации будет выявлено онкологическое заболевание или заподозрено, женщина будет направлена на дополнительную консультацию в Национальный институт рака, который сопровождает работу данного комплекса. И в дальнейшем гуманитарный штаб Рината Ахметова обеспечит поддержку женщины в прохождении лечения.
З 2012 року у мобільній жіночій консультації обстежувалося понад 5 тисяч жінок по всій країні. У Києві пересувний комплекс для переселенців працюватиме принаймні місяць. Юлія Міншакірова, Анатолій Чорний, События, канал Україна.